Доброго дня, мене звати Владислав Бурик, я нейрохірург, працюю в радіохірургічному центрі Sigulda в Латвії з дві тисячі шістнадцятого року. В центрі проводиться лікування на кіберножі патології головного мозку, доброякісних та злоякісних пухлин головного мозку, а також іншої нейрохірургічної патології, такої як артеріовенозні мальформації чи тригемінальна невралгія. Один із найбільш ефективних методів лікування доброякісних пухлин – це є радіохірургія, особливо якщо вона, якщо пухлини невеликого розміру, там до трьох сантиметрів. Це такі пухлини, як менінгіоми чи невриноми слухового нерва, які ми можемо опромінювати і досягати максимального ефекту у вигляді зменшення пухлини без застосування хірургічного лікування, тобто без великих операцій, які надзвичайно травматичні. Наші пацієнти почувають себе добре, вони в повній свідомості, без жодного болю, без жодних м, таких явних ускладнень, які супроводжують хірургічне втручання. У нас ми консультуємо багатьох пацієнтів з Латвії, ну і в тому числі з України. Ми отримуємо запити, ми дивимося дані магнітно-резонансної томографії, обговорюємо з пацієнтами можливості такого лікування. І після того, як прийнято рішення про таке лікування, ми запрошуємо їх в клініку, де проводиться підготовка, робиться комп'ютерна магнітна резонансна томографія, спеціальна маска, і потім від одного до п'яти сеансів такого опромінення. Одразу після такого лікування пацієнт може йти додому, тобто не потребує госпіталізації в стаціонарі. Ну а після закінчення курсу лікування так само пацієнт може їхати додому. Звичайно, пацієнти почувають себе максимально комфортно в таких умовах і е, практично е, ну, ця технологія дозволяє е, радикально лікувати пухлини без, е, без болю, без е, ускладнень, які супроводжують звичайне лікування. Якщо вибирати із різних технологій радіохірургічного лікування, то перевагою кіберножа перед гамма-ножем є відсутність жорсткої фіксації а застосування спеціальних м'яких масок для такого лікування. Так, звичайно, після закінчення такого лікування ми завжди говоримо пацієнтам, що наш етап радіохірургії, він починає трансформацію пухлини, тому ми завжди знаходимося в контакті з нашими пацієнтами. Ми рекомендуємо зробити ем ер те через магнітно-резонансну томографію через півроку, через рік, через півтора, два, три роки. Весь цей період, поки йде трансформація, зменшення самої пухлини. І ми весь цей час знаходимося поруч з нашим пацієнтом. Він може нам зателефонувати, проконсультуватися, і ми можемо дати йому пораду з приводу його стану. Клініка в Сігулді працює з дві тисячі п'ятнадцятого року і скоро буде десять років, як працює. І ми спостерігаємо за цими всіма нашими пацієнтами, і ми бачимо хороші результати такого лікування. Тобто для доброякісних пухлин, менінгіом, неврином, рівень контролю, рівень успіху такого лікування порядка дев'яносто сім — дев'яносто вісім процентів. Тобто вони зменшуються і пацієнти в подальшому почувають себе, повертаються до повністю здорового життя. Доброякісні пухлини часто можуть не проявлятися жодними симптомами, і вони можуть рости досить повільно. І за рахунок цього пацієнт не завжди хоче одразу лікуватися, а чекає, поки вона зміниться якимось чином. На жаль, пухлини все рівно ростуть, навіть самі доброякісні. Для нашої методики, чим менше новоутворення, тим кращі результати, менше побічних дій і побічних відчуттів таких пацієнтів. Тому ми рекомендуємо пацієнтів, як тільки виявлено така, таке новоутворення, одразу ну, звертайтеся до лікаря з приводу рекомендацій до того чи іншого методу лікування. Наш метод лікування, він є найменш інвазивний і найбільш легко переноситься такими пацієнтами, особливо якщо це пухлина невеликих розмірів, там від кількох міліметрів до двох, ну максимум до трьох сантиметрів. Крім доброякісних пухлин головного мозку, ми також лікуємо і злоякісні пухлини, особливо вторинні злоякісні пухлини головного мозку, це метастаза раку в головний мозок. В таких ситуаціях, звичайно, звертатися треба як можна швидше, тому що поширення цих метастазів може приводити до значного погіршення стану. Наше лікування, воно дозволяє проводити точечне опромінення цих метастазів і ну, досягати контролю за, за, за захворюванням. В деяких випадках, на жаль, метастази можуть повторюватися, і наш метод лікування дозволяє повторно проводити таке лікування і таким чином максимально продовжити життя пацієнтів з такими важкими захворюваннями. Якщо говорити про можливість лікування пацієнтів з України, то, звичайно, протягом тижня-двох після отримання запиту чи після того часу, як наші лікарі, консиліум лікарів прийме рішення про можливість такого лікування і пацієнт прийме рішення лікуватися у нас, можна приїхати сюди в Сигулду на лікування. Досить багато пацієнтів з України приїжджають, в тому числі зараз, в важкий час, під час війни. Ну і завжди ми стараємося допомогти в цьому плані нашим пацієнтам з України. У нас було кілька пацієнтів, і в тому числі дитячого віку, яких, яких ми е, лікували е, на кіберножі. Цей метод, він так само підходить для лікування дітей, ну, з десяти років приблизно, е, з патологіями е, головного мозку, пухлинами головного мозку, артеріовенозними мальформаціями. Якщо говорити про різницю між хірургічним втручанням і радіохірургією з приводу метастазів, то ми можемо комбінувати це лікування. Тобто у нас були пацієнти, яких ми опромінювали кіберножем, були пацієнти, яких ми опромінювали після хірургічного видалення метастазів і ложа видаленої пухлини для того, щоб не появлялися нові метастази. Радіохірургія кіберніж також застосовується для лікування пухлин хребта і спинного мозку, в тому числі метастазів хребет. Але вона використовується для лікування одиночних від одного, ну, до п'яти вогнищ в хребет, які ми можемо лікувати за допомогою кіберножа. Радіохірургія є одним із видів променевої терапії, але це є дуже високоточний і швидкий метод променевої терапії, який дозволяє підводити максимальні дози опромінення безпосередньо на саму пухлину, на саму мішень, на відміну від променевої терапії, коли ем, Пухлини опромінюються відносно ширшими полями. Ми можемо досягти так званого ефекту знищення або абляції цієї пухлини. Тому в деяких випадках, коли потрібне ефективне, швидке лікування, радіохірургія є методом вибору в таких ситуаціях.